Усім хай, з вами Край, і сьогодні я продовжу розповідати сюжет гри The Відьмак. В цій серії наш сивий вовк стикнеться з купою монстрів, знищить випадково якийсь культ, проведе розтин, а також тісно підкрадеться до Азара Джаведа, навіть тісніше, ніж ви можете уявити. Тож, якщо ви не бачили минулих серій, то біжіть їх дивитися. А якщо бачили, то заварюйте чай, готуйте бутерброди, ставте вподобайки, а я буду починати. Як то кажуть, хороший відьмачий день починається з колупання монстрів. А після відколупування монстрів було виявлено ще одну цікавинку боліт, а саме пустир з големами. Чую, буду дещо палати від цього голема, але то не зараз. Прийшовши назад в село, виявилось, що бабка Васка не має грошей, зато має чарівний камінь, як то кажуть, знадобиться. А також бабка обмовляється про прихід якихось володарів, водяних володарів. Відьмак припускає, що це про рибу людей. Ну, сподіваюся, за селом не станеться те, що сталося з Інсмутом. Далі, від нестачі грошей довелося взяти завдання на пошук якогось хлопчика. Геральт побіг до друїдів, бо бабка впевнена, що пацана викрали вони. І вони його перетворять на дріада або на друїда. Прибігши в оплот друїдів, ті лиш поржали, бо щоб стати друїдом, треба витримати жорсткі догми у вигляді харчування продуктами своя лінія, через що не кожен це зможе витримати. А про варік з перетворенням у дріаду було обговорено з, власне, дріадою, яку я покажу лиш по шию, бо якщо спущусь нижче, то отримаю бан. Коротше, пацана вони не мають. І поки що цей квест стає на паузу, і по секрету скажу, до нього ми вернемось хрін знає коли. Також при поверненні до села було знайдено тіла саламандр, які щось тут рознюхували. Може це ще тіла від Беренгара лишились, може ще хтось, коротше, незрозуміло. Телепортувавшись через місце сили в лабу Калькштайна, наш відьмак розповів все, що знає. Про те, що була вежа, у ній жив чаклун, і він пробував оживляти матерію та створювати големів, які б йому служили. А тепер найцікавіше, нічого з цього не розумію. Дізнався про десять наріжних каменів, первістки та нитки долі, за яких усе виникло. Отже, старі сувої не брехали. Сефіроти. Міг би про це здогадатись. Коротше, для вежі потрібно віднайти десять магічних каменів. Деякі у відьмака вже є, а інші доведеться знайти. Благо, ми знайшли книжки з підказками, де зазначено теперішнє місце перебування каменів, що дивно, але зручно. Тож, паралельно з пошуком каменів будемо далі закінчувати розслідування. Спершу Геральт навідався до Вінсента та дав знати, що той поза підозрою, за що відьмака нагородили кільцем, завдяки якому для міської варти ми тепер авторитет. Прийшовши до бару Кудлатий ведмедик, відьмак дав брехливу інфу про цегляря, начебто свій чувак. Далі у виключно детективних цілях було обіграно в кубики якогось мужика, який продав срібного меча талеру. Після виграшу той розколовся, що виграв меча від такого собі садівника.
який порпає город біля лікарні Лободи. Дійшовши до цього садівника, він признався, що меч отримав у так званій битві під Бренною, де меча передав відьмак Коен, що є персонажем з книг. І він також розповідає про місцевий В'єтнам у вигляді Заріканії. Це було пекло. Гаряче, як у печі, та мокро, як у бані. Ми нищили Заріканію, а Заріканія нищила нас. Знаєш, там живуть мухи, які вночі залазять тобі до носа та відкладають там яйця. Пізніше личинки виїдають твій мозок і вилазять через очі зрілими мухами. Послухавши цікаву Discovery хвилинку від садовника, Геральт вирішив до детектива розповісти, що багатьох підозрюваних було виключено з діла. Аж тут виявляється, що на Реймонда напали саламандри. Але, на жаль, бандитів відьмак був вже під зіллями, тому у них нічого не вийшло. Далі місцевий Пуаро віддає деякі записи і каже, що буде тікати з городу на певний час. Але як вернеться, то зразу повідомить. З записок було отримано наводку на те, що ввечері в певному барі, вгадайте в якому, з'являється чолов'яга, який купує брошки саламандр. І його треба допитати нашими класичними питаннями «а хто, нащо і чому?». В барі було знайдено цього чолов'ягу, але він такий поганий вирішив нічого не говорити. Навіть після декількох пляшок спирту. Ну гаразд, розговоримо пізніше. Далі Сивий йде на греблю поставити пару питань Лоєвардену, який зазначений як підозрюваний у записах Реймонда. І першим питанням було, чи не знає цей діловий чоловік щось про сефіроти. І виявляється, що не просто знає, а й має. Тож було отримано за величеньку суму грошей ще один камінь. Далі питання було, на що він викупив найманця магістра. І на нього, на питання, була відповідь, що так безбожно спалитися купець би собі не дозволив. Тож поки рубати його Геральт не буде. Вертаючись до міста, його зустрічає хлопчик і каже, що детектив повернувся на хату та чекає возьмака. Якось підозріло швидко. Ну гаразд. Прийшовши до Реймонда, щось було не так. Наприклад, медальйон дрижав, а на столі був фіштех. Дивно. І тут стається саме дивніше і саме найстрашніше. Детектив попросив грошей. Не так швидко. Пам'ятає, що працює за гроші. Ще й, блін, ціну заломив саме таку, яку відьмачок оплатити не може. Ну все по канону книг, ноль грошей, трохи спирту і два меча. Тож поки що було вирішено поплентатись на болото до цеглярів, понищити монстрів, заробити та забрати деякі сефіроти. Уже в селі бабка Васка дала деяку інфу про големів, а саме те, що для голема треба блискавку, а відповідно громовід.
Дезінфікуючи болото, була знайдена печера, а у печері купу вовків, привид, Сефірот, а також новий магічний знак Квен, який захищає. Коротше, дуже продуктивна печера, от би всі такі були. Отримавши багато хороших речей, відьмак перемістився до лаби Калькштайна. Там було відправлено Геральда до коваля, а коваль дав громовід за п'ятдесят оренів. Далі детектив отримав свої гроші за роботу і розповів, що особливий в'язень, якого ми шукали в минулих відео, помер. І треба провести його розтин та дізнатися, хто і нащо. І якраз у відьмака є подруга-медик, яка з цим допоможе. Далі, відчуваючи досі сильну нехватку грошей, Геральт пішов у свою стихію – стічне багно, і почав вичищати каналізацію міста. Під час великої чистки утопців знайшовся прохід у якісь руїни. Вламавши стіну, був знайдений камінь сили, а з ним так звані члени культу левоголового павука. Хто це і що це є хизи, мебі щось з книжок, про що я забув або ще не прочитав. Після пояснення окультистам, що у вічній темноті їм буде ліпше, була знайдена скриня, у якій було багато цікавого та коштовного. Тож почалось методичне знищення культу. Не тільки через цінності, а також тому, що вони вірять у якогось павучка, а не, наприклад, Ктулху. Зрівнявши купу злодіїв за землею та забравши їх коштовності, наш Герундій нарешті вийшов під небо. Воно було нічним, і це означало, що Шані вдома, і їй можна спитати за розтин. І біля хати цієї медички на Геральта напав найманець. І, борючись з ним, випадково був зачіплений стражник, через що буде дуже багато проблем, але поки що не до цього. Зараз же ж відьмака стріла бабка, яка почала втирати за апокаліпсис і ще й грубити відьмаку, людині з двома мечами та сокирою за поясом. Контужена, єдиний можливий висновок. А Шані я так само, як Дріаду, покажу лиш по горлу, щоб Ютуб не дав по шапці. Медичка, у свою чергу, каже, що вона порізати зможе, а от розтлумачити, чи це удар ножом чи мечем, має відьмак. Отримавши настанову, я згадав, що відьмак вже читав книгу про розтин, і лишилося спитати Вінсента, мейбі щось знає по розтинах таке делікатне. Та у місцевого гробаря треба забрати тіло. Виходячи з будинку, на відьмака напав найманець за те, що одна падла з варти попала на відьмацький меч, і цей найманець таке виробляв, що довелось відкупитись. Та не вимахував. Правда, я відкупився після години вимахування, але це вже інша трагікомічна історія. Чекаючи ранку, щоб спитати Вінсента, що значить двадцять вісім ударів ножем, відьмак зміг розв'язати язика чолов'язі з брошками. І він працює на Луї Вардена. Гм-м-м-м.
Цікаво. Але не більше того. На ранок було випитано у Вінсента деталі криміналістики. Ти робиш іноді розтини. А нащо? Діри в животі — справа рук мафії. Відірвана голова, вовкулака або інша холера. А спазми та чорний язик – отрута. В першому випадку ми тиснемо на бараніну, у другому передаємо справу ордену чи винаймаємо відьмака. У третьому дев'яносто відсотків випадків, що це дружина. Слухаючи цей гайд, мені прям бачилося, що якщо у міліціонера дев'яностих спитати за розтин, то відповідь була б ідентичною. І мене ці паралелі з дев'яностими та першим відьмаком лякають. Після корисної криміналістичної інфи Горобай виявився хорошим мужиком та поміняв тіло на хорошу краснолюдську медовуху. Вже у лікарні Лободи наші двоє недолікарів починають розтин. Поки я думав, чи додавати жарт про вовчанку та доктора Хауса, Геральт та Шанні вже дещо почали виясняти. У тілі наявні колоті рани, що були завдані лезом шириною в два пальці. Ці рани надто очевидні. Відчуваю, що тут щось більше. Отрута? Якщо так, то якась рідкісна, можливо, навіть алхімічний декокт. Калькштайн? Хм, тут наче все сходиться, але нічого не сходиться. Так, ну єдиний вихід — це відкрити черепушку. Відкриваємо череп. Ух, перепрошую, що за пі... свинство? Личинки заріканської мухи ЦЦ. Дуже небезпечної. Добре почуваєшся? Уже краще. Ну добре, а та звідки вони в нього в мозку? Такий цикл розвитку. Якби були у Заріканії, я сказав би, що муха забралася йому до носа та відклала там яйця. Наскільки мені відомо, ми зараз в Темерії. На щастя, наш клімат засушливий і холодний для мухи ЦЦ. Навіть якби комусь вдалося доставити яйця, чоловік мусив би вдихнути їх носом. Не розумію. Який мають вигляд ці яйця? Маленькі, білі, можна перепутати з борошном. Або з фіштиком. Геральте, я сама йому їх дала. Достав мені його твій знайомий детектив. І ось тут все сходиться. Азар Джавед підм'яв під себе виробництво фіштиху, а сам він родом з Зеріканії, що пояснює мух ЦЦ. А Реймонд був убитий та підмінений Джаведом. Ось чому детектив захотів грошей, хоч раніше що казав, що все безкоштовно. Та ось чому амулет відьмака на нього так реагував. Зараз же потрібно поговорити з Калькштайном, та як він знається на алхімії та магії, і може щось вдасться придумати проти заріканського чаклуна. Перед тим, як завітати до мавпоподібного, Геральт перетеренив з Бараніною та Лоєварденом. Чогось цікавого в їх словах не було, лише те, що саламандри готують щось на політичному рівні. Прийшовши до алхіміка, Калькштайн зразу висловив пару цікавих дум.
Перше, що Азар Джавед використовує магію вогню, що є дуже небезпечно, і це дуже жирним шрифтом та розміром з Бурдж-Халіф. Але є одна надія завести чаклуна у нестабільну магічну зону, і щоб навколо була стихія води, бо вона є протилежністю стихії вогню. І таке місце у нас є. Вежа на болотах. Отримавши достатньо інфи, Геральт зібрався ламати хлебало голему, а потім ламати хлебало Б Д С М чаклуну. Прийшовши до кладовища големів, наш герой перед битвою потикав якісь прикольні каміння, а потім струмив палку в голема. І в неї вдарила блискавка, і почався бій з великою купою живого каменю. І поки відьмак там бігає і пробує вбити голема, я хочу задати цікаве питання, а як власне відьмак мечем може вбити живу купу каменя? Ну типу він з неї магію зіскаблює чи що? Ну, поки я задавався важливими питаннями, Геральт таки здолав кам'яного Пінокіо, тож лишилося лише заманити лже-детектива. І йдучи до детектива, я зловив якусь невловиму красу. Наче те саме почуття з дитинства, коли ти дивишся на не саму красиву графіку, але вона тебе чарувала. І не падала в око мала кількість полігонів чи купа однакових моделек персонажів, те, що гра йшла, дай Боже, в п'ятнадцять еф пі ес, а бачилось лиш живе місто, спокійна ріка, і воно було таким, наче ти там, наче справжнім. Дивне відчуття, зараз ігри такого не дають. Далі, при діалозі з детективом, той відмовчувався, тож довелось втратити день на культурний розвиток, а саме читання фанфіків. Після культурного збагачення чаклун у тілі Реймонда сказав, що треба зарубати бараніну, а про Калькштайна він ще подумає. Офігівши з такого, я прийшов до нашого любого кримінального авторитету, і, на щастя, все закінчилось не смішною нарізкою, а застереженням, щоб ліпше той тиждень-другий посидів на хаті. Брешучи в обличчя Азару Джаведу, який під обличчям Реймонда, про те, що обличчя баранини нарізане на хамон, вибачте за тавтологію, ми даємо цікавий план. Та як мавпоподібний хоче таємниці башні, і Азар Джавед їх хоче, ми підемо з ним до неї та зробимо засаду. Лже-детектив погоджується і зразу вирушає до башні. До речі, тут мене трохи виникло питання, а нащо Азару Джаведу потрібні таємниці башні? Типу, це згадується тільки тут у діалозі і на віки. Може, я щось упустив, або розробники.
Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях, але без спойлерів. Прийшовши на болото, сподіваюсь, останній раз, наш відьмак вставляє всі камені і підходить до вежі. А поки підходить, закидається самими сильними зіллями. І чую я, що це буде boss fight на всі сто, навіть на тисячу. Піднімаючись, чаклун пропускає Геральта. В башні знаходимо книгу чаклуна, його, до речі, звали Алізур, і купу мотлоху. Вийшовши з дверей, нас чекає зрада. Коли тобі стало на думку замаскуватись під Реймонда? Ти сам мені підказав. Він ходив за мною по п'ятах, а ти йому вірив. Я був би дурним, якби не використав нагоди. І тут починається махач. Але Б Д С М чаклун спершу викликає якогось демона Іфріта, якого було попущено. І тут цей гівнюк викликає магістра на допомогу. Мій господарю, слухаюся та підкорююся. Починається нерівна дуель. Але попри її нерівність, відьмак тримається і навіть, можу сказати, добре тримається. Але магістр використовує якийсь яд, через що відьмак виводиться з битви. А два брата-недобитки відступають. Азаре, дурень, дозволив себе ошукати. Я знову ледь не загинув через тебе. Замовкни, відступаємо до бази в торгівельному районі. Швидше, поки він не переборов отруту. Ми ще зустрінемося, виродку. І на цьому закінчується другий акт. Так само, як і моє відео. Що ж буде далі? Чи знову доведеться розслідувати заплутані детективні сюжети? Чи зможе відьмак взяти реванш? І чи зіграють минулі рішення відьмака в майбутньому? Дізнаєтеся у майбутньому епізоді. Трошки про відьмак. А щоб він швидше вийшов, ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте в коментарях, діліться відосом зі всіма друзями, бережіть себе, слава Україні і до наступного відео!